Отже, круїзний відпочинок. Круїзний відпочинок визнаний ЮНЕСКО як найбезпечніший вид відпочинку. Що це дає? Це означає, що ви можете не турбуватись про те, що у вас щось пропаде. Ви можете бути спокійні за безпеку і здоров'я ваших дітей. Ви можете бути спокійні за те, що там якісне харчування. Ви можете бути спокійні, що там відповідне ставлення. І ні за своє майно, ні за своє життя, ні за своє здоров'я можете не турбуватися. Тобто це найкращий, найбезпечніший вид відпочинку. Наступне — це свобода. Якщо, допустимо, лайнер прийшов у порт, ви можете спокійно, це означає, що ви можете спокійно як залишитися на лайнері, так і вийти в місто і вибрати для себе те, що вам найбільше подобається. Залишившись на лайнері, ви теж можете займатися тим, що вам до душі. Тобто ви можете вибрати ту активність чи той вид діяльності, який вам найбільше до вподоби. Краса і задоволення тут найближчим часом можуть бути і ваші фото також. Круїзи бувають різні, а це означає, що ви можете вибирати, чи, наприклад, вибрати одну точку, там, наприклад, Рим, і завершити ваш круїз, ну, наприклад, там, в Барселоні, чи, наприклад, вибрати Валенсію, пройти круїзом Середземне море різними країнами, різними містами і повернутися в ту ж саму Валенсію. Також можете вибрати вид круїзу, коли він, наприклад, стартує лайнер в одній акваторії, завершує свій маршрут в іншій акваторії. Від чого залежать ціни круїзу? Ціни круїзу залежать від типу каюти, від того, скільки часу ви хочете подорожувати, від того, скільки буде людей в каюті, від віку пасажирів, від того, яку круїзну лінію ви обрали, і від періоду року або акваторії, в якій буде відбуватись ваша подорож. Що входить у вартість? У вартість круїзу входить практично Все основне, що потрібно більшості тих, хто відпочиває, а решту є варіанти, вже опції, можна обирати різні пакети, або можна щось докуповувати. І те, що входить, це харчування за принципом шведського стола з різними видами харчування. І ви можете обирати те, що вам найбільше подобається, те, що вам найбільше смакує, підходить вашому здоров'ю. Ви можете замовляти їжу в ресторані так, як вам подобається, використовуючи меню без цін і високий рівень досвіду кухарів і класне обслуговування. Також ви можете обирати для себе різний вид активності, тренування і проведення, активний спосіб проведення часу. Каюти бувають різних типів. Це дає можливість обирати круїз за можливостями вашого гаманця і за рівнем ваших запитів. Тобто ви можете вибрати те, що вам найбільше підходить з кают. Внутрішня, з вікном, з балконом або класу люкс, яка на лайнерах називається клас сьют. Щодо харчування на лайнері, це, як я вже згадав, шведський стіл, це ресторани, і на даних фото видно приблизно фрагмент, який там розмір, скільки можна всього обирати. Можна обирати, наприклад, собі компоненти для вашого салату, можна обирати тип харчування, стиль харчування, вегетаріанський, м'ясоїди, ну і всі інші решта побажання, які стосуються, там, які можуть бути пов'язані зі здоров'ям, зі смаками, з культурою, з пізнавальними запитами і так далі. Також можна продовжуємо думати. Факт. Видів розваг тьма тьмуща, всі не перевідвідав. Переваги. Ні, факт. Далі. Переваги. Можна обрати той вид розваги, який вам до вподоби, а це означає, що ви можете піти в оперу, ви можете дивитись шоу-програму, ви можете танцювати як в навушниках, так і без навушників. Ви можете проходити майстер-класи з танців, майстер-класи з різних там діяльності ручної роботи, макраме, вишивка хрестиком, крапкою, комою і так далі. От. Факт.
Є різні способи активного проведення часу, а також проведення часу на розслабоні. Це є басейни, це є там лаунж-зони, це є спа. Переваги. Ви можете активно проводити час, ви можете проводити час спокійно, а це означає, що в вашому розпорядженні те, до чого лежить вам душа. Хочете — тренуйтеся, хочете — думайте, читайте, хочете — проводьте бізнес-заходи, навчальні заходи, ігри, тренінги і так далі. На деяких лайнерах є планетарії, є бібліотеки, і перевага в тому, що ви можете вибрати собі або активний вид, або якийсь спокійний, тихий і усамітнений вид проведення часу. Так, на лайнерах є клуби для дітей. На борту кожного лайнера є клуби для дітей. Переваги в тому, що вони розділені за віковими категоріями. І це означає, що якщо у вас дітки до 3 років, вони можуть розважатися різними іграшками, там, чіко, малювати, щось вирізати і так далі. Якщо, допустимо, це трошки старші діти, в них є лего, в них є іграшки іншого стилю, в них є організовані вже для них ігри, в них є вже свої аніматори, свої вихователі і ті, хто їх вчить, розвиває, тренує, про них дбає і пильнує. Є якби спеціалізація в вихованні. Також, якщо говорити про підлітків, то в них є вже своя зона, куди не заходять батьки, а це означає, що вони будуть мати можливість побути в комфортному для себе, в комфортних умовах, відповідно, будуть теж відчувати якийсь спокій, якусь насолоду і якусь свою таку особливу можливість бути собою і розвиватися. До 28-го року на воду заплановано спуск 56 нових лайнерів на суму 39,8 мільярда.
Це означає, що скоро ви зможете побувати на нових лайнерах, побачити щось нове, щось цікаве, і вже не нас слухати, а нам розповідати, як то класно, що там нового, що там нестандартного, наскільки там комфортно, наскільки там весело. І що можу додати, що круїзи стають найпопулярнішим видом відпочинку. Зокрема тому, що ми вже сказали, і тому, що ви ще нам розкажете. Які у вас питання є? І також хочу сказати, що ті, хто дивиться онлайн, теж можете записувати, писати ваші питання, на які ми обов'язково відповімо.